Хто сказав, що має бути зручно? I am sorry.
Чекаємо Яну.
Маріна! І ще раз, не заговорюємо.
Там був шок. У людей був шок просто. Там такі матюки писали. Слава З С У! Подкаст дев'яносто дев'ять. Ви подумали?
А ми вже про це поговорили.
І сьогодні у нас дуже крутезна тема, болюча, хвилююча тема. Це наш...
Тобі всі болючі. Це просто віка.
Так, дай, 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 дай я. Ну дай мені щось оце ротом договорити.
В твоєму віці вже, вже все болить. Про...
Нам потім знову скажуть, що гость мовчить. Ви взагалі можете
А ви точно не хочете? А ви
А ти?
посидіти.
точно не хочете змінити
А
Так, ми будемо
тему?
він просто красивий, нехай мовчить.
говорити...
Мені не каз...
Ми будемо говорити про відпочинок. Наш український е, сьогоденний відпочинок. Є він, існує, можна, не можна, де. І у нас у гостях сьогодні Руслан Мірошниченко. Це актор театру та кіно і такий таємний е, володар е, туристичного, угу, туристичного агентства, і, яке було спрямовано більшою частиною своєю на відпочинок в Україні.
Володар.
І саме сьогодні, тому я запросив, я його знаю, це мій друг.
Ага.
Привіт!
Привіт!
От.
А чо, а чого, а чого я таємний, скажіть, будь ласка?
А ми з ним колись.
Ну, тому що ти не дуже про це розповідаєш.
А, просто ніхто не питає.
Так, тому що ти не розповідаєш.
Да ні, слухай, а у тебе великий бізнес?
Дуже великий.
Да? І скільки ти заробляєш?
Так.
Давайте знімемо тему сексу.
А.
Я... Бізнес великий, але нічого не заробляю.
О!
Взагалі.
Ну, головне, що великий.
На, біз... на, туріз... на туризмі не заробляють.
А що роблять?
А що роблять?
Це просто поклик душі.
Це то на українському е, туризмі чи взагалі?
<laughs> На українському, напевно, на жаль.
Скажи мені, будь ласка, яким от зараз, зараз е, як, як, які, в якому становищі знаходиться, ну, туризм в Україні?
Будь ласка. В поганому. Тому що останні кілька років нас чомусь переслідують такі трошечки негаразди. А, пандемія, війна після неї.
То пандемія, то війна.
Тобто ми тільки почали трошечки відновлюватися після пандемії, і тут фігак, оце, що сталося зараз.
А що, людей нема, хто хоче подорожувати, навіть Україною?
Україною.
Є люди, які хочуть подорожувати, але фішка в чому? Так склалося, що основна аудиторія тих людей, які подорожують Україну, це жіночки а, десь трохи старші тридцяти років, тридцяти, тридцяти п'яти, можливо, сорока.
А чого ти одразу на мене подивився? Я не розумію.
Ні-ні-ні, я тобі просто розказую.
<laughs> Я,
А що?
Я ж не...
я ну, зовсім не, не старша.
Дай мені свій документ, я подивлюся.
Скільки там років?
Ні, ні, тому що що?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, я жартую, насправді це, ну, це основний, тобто відсотків п'ятдесят, напевно, така аудиторія, і всі інші там, це інші п'ятдесят відсотків. І зараз дуже багато людей виїхали з України.
Угу.
А, і ще частина людей – це ті люди, які, на жаль, через ситуацію, що склалася, не мають грошей подорожувати, бо це все-таки коштує трошечки грошей.
Угу.
А, а дехто просто морально не дозволяє собі чомусь подорожувати.
Хотів би ти поїхати відпочити? Ти особисто.
Я дуже хотів би відпочити, тому що я втомився неймовірно. Я з Ні, не з першого брешу. А з третього десь дня е, початку війни я почав волонтерити, і в мене не було, по суті, вихідних. Тобто я цим займався постійно, постійно, постійно. Потім, коли повернувся до Києва, я зараз включився трошки в роботу, пов'язану з туризмом в тому числі. І вже чотири місяці, навіть трохи більше, в мене майже не було вихідних повноцінних.
А є зараз запит на те, щоб відпочивати? Ось ти сказав, що частина не може дозволити. Є частина, яка хоче собі дозволити, може і дозволяє.
Дивіться, два тижні тому ми відновили роботу і ми запустили перші поїздки.
Угу. Угу.
І скільки за два тижні?
На першому тижні, на першому тижні в нас поїхали дві невеличкі групи.
О, а скільки це невеличке?
А на, на другому тижні це десь по п'ятнадцять-шістнадцять людей. Тобто ми зараз не беремо великі автобуси, ми беремо ці маленькі, ці мікріки, Мерседеси-спринтери.
Ага. І що, це все жінки поїхали?
Та ні, ну звичайно, що не жінки, там є і чоловіки, є і молоді досить багато зараз подорожує. До речі, молоді зараз подорожує суттєво більше, ніж подорожувало раніше. Я думаю...
Тому що за кордон вони
Не можна.
Ні, ні, от не треба казати, тому що закрили за кордон, тому вони подорожують Україною.
раніше були.
От ми завжди намагаємося відігнати від себе цю думку. Тобто людям, мені здається, що людям дійсно стає більше
От,
Ні, просто вони не знають, можливо, які місця
цікава Україна.
і, а, ну, наприклад, скажи, це ти кажеш про тури такі три дні.
є класні.
Не обов'язково. У нас дуже багато одноденок.
Ага. А, тому.
Просто одноденок на вихідних можна поїхати зранку до вечора.
Так, давайте, чекай, а куди ви відправляєте людей?
Да.
Зараз, на жаль, закрилась, закрилася Східна Україна, закрився в південь, тому а, лишилося багато під Києвом все.
Угу.
Угу.
А, починаючи від Чернігова. От на минулому тижні, до речі, поїхала перша група в Чернігів. Ми домовилися офіційно з міською радою Чернігівською, нам дали дозвіл на все.
Угу.
Тобто ми...
Що там є? Що там є?
В Чернігові?
Так.
Чернігів – це дуже древнє місто, дуже давнє місто.
Угу.
Воно а, майже таке саме за віком, як і Київ.
Як Марина?
Як ти.
Ні.
А ще ж у нас є Західна Україна, там також класні оці всі різні річечки, де можна пострибати, поплавати.
Знаєте, яка прикольна штука зараз склалася? У нас просто на початку війни стільки людей поїхало на Західну Україну, що вони
Туди.
А, що?
трошечки втомилися від Західної України і зараз від них.
І Західна Україна втомилася від тих, хто туди поїхав.
От. Тому зараз найбільш популярна саме Центральна Україна.
Угу.
На південь ми зараз не їздимо, бо в Одесі не можна купатися.
Ну, зрозуміло.
Я, до речі, був в Одесі десь тижнів три тому, напевно, да, я по справах їздив по волонтерських, і бачив особисто, як поліцейські виловлюють людей з моря.
Угу.
Сми...
Одеситам, одеситам взагалі
А.
Їх не, не зуп, зупинити неможливо їх.
за... не зупинити. Там сітки якісь ставлять, щось там їх закривають, якось люди ні, люди
Та слухай, я на вихідних читала новину, що людина дві підірвалися на міні, просто коли відпочивальники там, да, в воді, в морі в самому.
в воді. Ну, бо наскільки я знаю, тобто люди що кажуть? А, ці міни плавають десь в акваторії, там десь далеко. А ми ж купаємося нібито тут близько. Але вони не думають про те, що та міна може відірватися, може припливти сюди, да?
Так, скажи мені ось, що мені цікаво. Чи багато людей е, за кордон зараз виїжджають відпочивати?
Мало.
Угу. Яким чином це відбувається зараз?
Дуже.
Дуже складно це зробити.
По-перше, жінки і діти можуть виїжджати без проблем абсолютно.
Угу. Ну, це автобусами.
Автобусами.
Ну, потягом.
Угу.
Автобусами, потягом. А зараз дуже багато їздять з тих країн, куди можна виїхати найближче. Тобто, грубо кажучи, потягом, наприклад, виїжджають до Польщі, до Пшемишля, а звідти можна літати.
Записуй. Записуй.
Пшемишль. Він,
Ну, пш, пш, пш,
Звідти
він так говорить, Пшемишль.
пше, Пшемишль.
Пшемишль.
Давайте всі разом. Три-чотири.
Пшемишль.
Пшемишль. Все, поїхали далі.
Це була трошки хвилинка, хвилинка сценічної мови.
<laughs> Реклами Пшемишля і мови. Е, ще куди?
А, ну, з Польщі можна полетіти куди завгодно, насправді.
Угу.
І все, і по Україні.
А ти з ними їздиш?
Ні, я, мене ж не випускають, ви що.
А вони повертаються?
Ні, я маю на увазі взагалі по, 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 з групами.
А багато виїжджають?
Раніше я їздив, але раніше як? От коли е, компанії, мої компанії вже дуже...
І раніше було більше попиту.
Та неймовірно.
Я думаю, причина в тобі.
Серйозно, що я зараз не їжджу?
Ти перестав їздити.
Та ну, ні, я зараз поясню. Перші...
Кричи, кричи.
Ні, я...
Нормально, не слухай її, розповідай.
Серйозно? Я просто не чую, у мене в навушник...
Вона, вона, вона не треба. Ти говори нормально, не слухай її, забудь.
Да.
Стерли.
Якщо хочеш, я можу так зробити.
Небезпечно їхати зараз через кордон, ось зараз, в цей час.
Ні, абсолютно безпечно.
А багато людей?
Автобуси їздять, поїзди їздять, все нормально, людей їздить досить багато. В порівнянні з тим, як це було на початку війни, звичайно, зараз набагато менше людей, тому що просто звичайні поїзди і автобуси курсують е, за графіком.
Угу.
Це раніше їх було дуже багато цих евакуаційних, а зараз ні, зараз абсолютно нормально. Поїзди, до речі, на Пшемишль, вони ходять досить регулярно, їх багато на день. Їх я не пам'ятаю, чи два, чи три, щось таке на день. А, і вони навіть не забиті.
Ну добре, ну все одно ми маємо цю ситуацію, маємо війну, так, навколо, ми маємо постійні тривоги і все таке інше, але все одно нам же якось треба, от ти кажеш також, ти дуже втомився за цей час, тому що багато волонтерів.
Як відпочивати?
Як
Я можу,
Як?
відпочити, як собі організувати відпустку?
я можу дозволити собі поїхати по Україні. Я можу, можу поїхати на озера, наприклад.
Угу. Куди?
Є Шацькі озера. Багато хто говорить, зараз в кожному куточку України багато хто говорить про те, що там небезпечно, там небезпечно. От кажуть, Шацькі озера, там небезпечно, тому що це близько до кордону з Білоруссю, і там може початися е, наступ, можуть початися військові дії.
Дії. Угу.
Але зараз ніде в Україні не безпечно так, щоб це було прям, от ти приїхав і розслабився повністю. Звичайно, треба реагувати на сирени, треба думати про те, що може щось десь відбутися.
А як ви організовуєте цю безпеку хоча б якогось плану? Ну, от ви кажете, ви відправили групи, так?
Групи.
Як ви їм забезпечуєте безпеку?
Майже скрізь по маршруту є, куди ми їдемо, майже скрізь є якісь ці та, блокпости,
Блокпости.
Бомбосховище, укриття?
бомбосховища, укриття, так. І тому ми намагаємося будувати ці програми, щоб за маршрутом були ці бомбосховища, щоб... Ну, це, розумієте, зараз бомбосховищ в Україні немає, як таких, які вони мають бути.
Так.
Це просто укриття, куди ми можемо завести людей.
Підвальні якісь приміщення.
В нас за ці ось три тижні, оце третій був тиждень, який зараз, я просто не знаю там статистики по цьому тижню, що там поїхало, е, ще не знаю. Е, Жодного разу не доводилося кудись людей евакуйовувати. Тобто, в принципі, все було нормально. Один раз, коли ми їхали в Чернігів, нас зупинили на блокпості, тому що там були люди з Донецька, якась там пара, і перевірили документи на блокпості, бо це Чернігів, все-таки прифронтове місто, і перевірили документи, не хотіли спочатку пускати.
Скажи мені, будь ласка, я оце зріжу тему.
Але потім все нормально, все вирішили.
Я живу думкою.
Так. Про секс хочеш поговорити знову?
Да ні.
Та що ж так?
А, ні. Е, я живу думкою тим, що наше турагентство, ну, турагентство, де
Наша,
Вже наше.
ти, ну, ну, ну.
ти вже вважаєш, що це ваша турагентство.
Наші, наші, ти сказав, що не приносять грошей. Ось зараз я розумію, що це в мінус. Навіщо ти це відновлюєш?
По-перше, це моє, як це сказати українською, дітище.
Угу.
Тобто це та компанія, в якій працюють люди, які в мене працюють вже років п'ятнадцять.
Давай, давай будемо так.
Ну, по-перше, дивись, круто, коли знайомишся з дівчиною, казати, у мене є бізнес.
Власний.
Я хочу тобі сказати, що я давно ж знаю Руслана.
Ще й великий.
Я... Е...
Ну, такий середній, я сказав.
Заз...
Середній, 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 середньоєвропейський.
Так, алло!
Та ладно.
Алло, алло, у нас не та передача. Все, спокійно, заспокоїлись.
Так, все.
Навіщо ти займаєшся тим, що не приносить грошей, а я знаю, скільки мо- м- треба з'їсти мозку для того, щоб це все відновлювалося. І все.
Насправді тут більше потребуються не кошти, не гроші, а мої зусилля.
Угу.
Отут мені теж інколи мене питають, чому ти? Ти постійно там. Я буває таке, що я сижу на знімальному майданчику, і мені треба повирішувати якісь питання ще по бізнесу. Мені кажуть, там, в кадр, все, я ще секунду, я там якісь гроші переведу або там ще щось. Тобто, що я можу сказати? Я, в мене перша моя освіта економічна, друга акторська.
Угу. Угу.
І мені цікаво і те, і те. І тому, коли я...
Не заважає?
Не, не можна, напевно, так казати.
Не заважає займатися і тим
Навпаки, навпаки, мені це допомагає. Коли мені треба трошки переключитися з а, якихось акторських речей, з театральних, я прийшов, я втомлений. Це, ди, це дивно звучить.
А чому йому має це заважати? Він вільна людина.
Це дивно звучить, але я приходжу, наприклад,
Чого ти оце починаєш? Дивись, у
незалежній
втомлений.
людини економіст, він вміє рахувати гроші, це дуже
Україні?
Я вмію
добре.
Почекай, не слухай,
рахувати.
І він ще актор, він дуже,
давай поговоримо, вона сама з собою поговорить.
Я вмію рахувати.
дуже артистичний.
Вона, вона сама з собою поговорить. Не...
Насправді гроші я не вмію рахувати. Є спеціальні люди, які рахують мене.
Добре, я вмію.
<laughs> Мені зараз потрібен бухгалтер.
Ні, не настільки.
Ні. Вона може просто взяти гроші і порахувати, і, і купити собі
І порахувати.
Витратити?
А, а куди їх потім покласти, не зрозуміло.
тринадцятий айфон. За кордон поїхати і купити собі дешевше, доларів на
Ну, а чо?
Вона має право.
п'ятдесят.
Вона має право.
Вона, вона має право.
Вона має право.
Ну так.
Під таким лозунгом вийде наша сьогоднішня. Вона має на все право. На все, я вже додав.
Стамбульська конвенція.
Стамбульська конвенція. А от, е, давайте, я забув, що я хотів сказати.
Ти вже забувся.
А ти питав мене, чому я цим займаюся? Чи...
Чому?
Бо мені це цікаво. Я не можу без цього. Для мене насправді це трошки інший вид творчості.
Угу.
Бо от якраз я кажу про гроші, да, гроші рахують інші люди, тобто я, щоб ви розуміли, перші п'ять років я вів в компанії все. Я займався і фінансами, і маркетингом, і стратегією, і всім, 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 всім.
Я мріяв перші п'ять років, щоб в мене з'явився бухгалтер, ну не п'ять років, окей, перші там три роки, щоб в мене з'явився бухгалтер, який нарешті почне рахувати за мене кошти і буде мені кудись...
От це ми, ви, ми виріжемо, кинемо там в сторіс, і тобі будуть писати.
А, окей. Все нормально.
На сайти пошуки, пошуку роботи.
Так, і твої посилання на тебе.
А, ні-ні-ні-ні, я сам рахую гроші.
Нам можна так зробити буде?
Слухай, а яка у тебе була от подорож, якась неймовірна, яку ти запам'ятав найбільше? От в яку, в який куточок України ти їздив, і там було щось, ну просто тебе, ти згадуєш, ти повертаєшся подумки в це місце сили для себе.
Хочете здивую?
Чорнобиль?
Ні. Чорнобиль мене взагалі не здивував. Я дуже...
Тому ти мені казав, казав, поїхали, я таки не поїхав.
Я... С, с, тоді я не поїхав, да. В Чорнобиль я поїхав не в той момент, коли треба було їхати. Я в Чорнобиль поїхав влітку.
Тобто, ага.
Сонечко, тепло, пташки співають. І я приїжджаю туди, а там просто...
А туди треба взимку?
А туди треба їхати восени, в листопаді, коли...
Восени, коли мра, мряка.
Да, щоб
Mm.
Оці фотки всі круті, вони ж всі восени.
ти, щоб ти... Та, щоб ти просто прониклася цим духом.
Боже, так, давай, ти,
Тоді ти трошечки відчув.
Щоб трагічніше було.
ти збила людину.
Але я, я хотів сказати, да, я хотів сказати, зараз вас здивую, я здивую майже, майже тим самим. Мене здивував Кривий Ріг і мене здивував Маріуполь.
Кривий Ріг?
І Маріуполь. Серйозно. В Кривий Ріг я потрапив е, кілька років тому перший раз, а в Маріуполь буквально в, мину, в минулому році, до речі.
Ну, Маріуполь, я розумію, там дуже, дуже класне, величезне, красиве місто з морем, ну просто є.
Було.
І
Так, воно буде,
Буде.
буде.
буде ще крутіше.
Так. А, от, а Кривий Ріг, там неймовірні кар'єри, в яких видобувають там руду, все таке.
Mm.
І вони
Марина, а ти, а ти, Марина, а ти в
Президентів.
настільки великі.
Україні, де тобі подобається?
Ну, я люблю Карпати.
Угу.
Нічого такого, знаєш, особливо.
А я люблю, а я, дай п'ять, дай п'ять, дай п'ять.
Чого я обожнюю Карпати? Та то море оце постійно.
Та всі люблять Карпати.
Ні, я люблю Дніпро і я люблю Харків.
Але я люблю оце, от, знаєш, десь в лісах загубитись, і там от оце соснові ліси.
І голою бігати.
Mm-hmm.
З айфоном.
По Харкову, по Харкову.
Ха-ха-ха. По Харкову загубитись.
Голубі. Ні, про Харків, про Харків я хотів би
То я вже загубилась.
Так.
сказати, але не можу, бо я сам родом майже з Харкова.
Ну так.
Тобто я з Ізюма, але в Харкові я прожив дуже багато років.
Скажи мені, будь ласка, ось ми заговорили про людей, які не можуть собі дозволити відпочинок.
Так.
Ну, морально зараз. Ми не про гроші.
Ага, так.
Е, що, що б ти порадив їм? Ось мені, наприклад, я не можу собі дозволити зараз. Я тільки доходжу до думки, що можна поїхати кудись хоча б на день, і там тихесенько.
А,
Ну, по-перше, ти ж знаєш цю історію з Інстаграму. Я видаляю всіх, хто викладає сіськи, ноги, бухло.
Вчора пише сторіс. Я видалив п'ять підписників, тому що вони, ваші сіськи, піськи мені не цікаві.
Так, я не можу. Я, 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 я більше не можу. Я не можу. На, на дан... Я не проти відпочинку.
ну, якщо це сіськи були волохаті, знаєш, то що?
Ні-ні-ні, будь-які, там були і пузаті.
А.
А, да?
Е, я до того, що можна відпочивати, але я вважаю, що не на часі зараз, ну, це все викладати.
Це вже буде?
Особливо, е, так, це серйозна тема, день, зверніть увагу.
А. Добре, добре. Сіськи ні.
Е, ні, ні, ні. Ось. Ну, наприклад, що б ти мені порадив? Я не, не можу зараз поїхати відпочити там на три дні, на чотири. Але коли, коли б ти мені порадив відпочити, щоб було тихо, красиво, затишно, і я там трошки е, свої емоції.
Так, ти почав, ти почав з іншого питання. Ти почав, що б ти порадив, щоб для тих людей, які не можуть.
Ну, так це я ця людина.
Я поясню. Перше, що б я порадив, це не куди, а що зробити, щоб надихнутися трохи і поїхати.
Угу.
Перше, я би порадив почитати тексти військових.
Угу. Де вони кажуть про відпочинок.
Їх Фейсбук. Так, вони кажуть, що люди, будь ласка, не заганяйте себе в депресію, не сидіть вдома, не думайте про війну дуже багато, занадто багато.
Я знаю.
Думайте про неї, про неї не треба забувати. Але давайте собі відпочивати, живіть повноцінним життям, давайте заробляти бізнесом, це дуже важливо.
Це я знаю, так.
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 Знаєте, да, як хто це сказав, що, що битву виграє армія, а війну виграє економіка.
Що вони, що, да, що... Так.
Тому це була одна з причин, чому ми теж відновили роботу.
Ти відновився.
Бо мені треба давати заробляти своїм менеджерам перш за все. А і налоги платити обов'язково.
І налоги платити.
Але а, туризм – це ж не тільки мої менеджери. Насправді тут працює дуже велика кількість людей. Перевізники, це водії, це менеджери тієї компанії, це гід, звичайно.
Ну так, якщо всі зупиняться, то ні, нічого не буде.
А в них всіх є діти.
Ну, це, до речі, хороша мотивація. Це тебе заряджає, ти готовий тепер їхати?
Да. О, ну, я вчора про це подумав. Я мені скинули фотки такі, там зона відпочинку, тихенька, нікого немає. Я думаю, що можна буде якось поїхати просто.
Ти дуже емпатичний, бачиш, і тебе це, ну, занадто.
І я ж кажу, я не проти відпочинку, ні в якому разі. Я проти те, що чи є на часі виставляти, як ви, ти бухаєш, і не виставляти, тому я собі
Так ти можеш відпочивати і не виставляти.
Ну, але зрозумій, в нас трошечки інша специфіка.
вирішив.
Ми не робимо тури. По-перше, ми спеціалізуємося більше на екскурсійних турів, турах.
Угу.
Тобто в нас є відпочинкові тури, повноцінні, шести, семиденні, такі, що можна поїхати на озера або в Карпати і там нормально відпочити. Але навіть там ми включаємо якісь екскурсії. Вони в нас є майже завжди. І зараз більшість наших турів, які ми робимо з Києва, вони в нас такі з елементами е, такого патріотизму, як це сказати, да? Тобто ми намагаємося піднімати якісь такі теми майже в кожному турі.
Куди зараз взагалі не можна, крім окупованих територій, куди не можна поїхати?
Немає таких регіонів.
Немає. Тобто,
Все, що зараз звільнено, туди, в принципі, можна їхати. Єдине, що не, ну, не радять, да? Ті, ті території, які були під окупацією, і там є природні об'єкти, тобто, в які ми... Я навіть зараз не згадаю таких. Тобто природні об'єкти, які могли бути заміновані, і туди не варто зараз іти просто гуляти десь по лісі. Це, напевно, якісь е, Чернігівська область десь там в лісах. Ну, ми туди, в принципі, і не возимо зараз.
угу.
Якщо ти захочеш поїхати в ліс, то краще <laughs> в Карпати, не в Чернігівську область.
Тобто, а більшість все ж таки куди їздить?
А, ну от зараз у нас дуже популярні саме природні об'єкти. У нас дуже багато заповідників. Там, не знаю, Межирічинський національний парк, наприклад.
Ну, давай от назвемо.
А, Межиріччя національний парк.
Угу.
А, Б... Беремицьке.
Угу.
Це теж туди на північ.
Угу.
Це Карпати. Тобто там багато програм, які саме по таких природних об'єктах.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто люди зараз хочуть чогось, щоб дійсно було менше спогадів про, про те, що відбувається зараз в містах.
Угу.
Так.
Відпочивайте, друзі. Насолоджуйтесь життям. Бо за це і воюємо.
Я дуже хочу на море. <clears throat> Мене бахнуло сонце. Коли ми їздили великою компанією, я не буду розповідати, але це було дуже яскраво.
Прекрасно.
Боже, що почалось наступного дня? Ну, бо там, там був дедушка Бадун, там родичі Бадуновичі, розумієш, були.
Бадун?
Ой, це було дуже весело.
Я колись в Мілекіна закопала великі гроші.
<laughs> І що, там лежать?
Так.
Тоді їдемо в Мілєкіна.
Але щось це інвестиція, яка не спрацювала. Підписуйтесь, будь ласка, на наш подкаст дев'яносто дев'ять, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково і пишіть ті історії, які вам цікаві, про які ви б хотіли поговорити. Ми їх обговоримо, а можливо і запросимо вас до студії і поговоримо разом з нами.
Так, а, а потім скажете, хто з нас краще це зробив.
Хто з нас дурніший?
<laughs>